Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вдячні серця. Луки 17:18. Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? Хансл Парчмент потрапив у скрутне становище. Він помилився автобусом і приїхав не туди, де мав проходити півфінал на Олімпійських іграх у Токіо. Але, на щастя, він зустрів волонтерку Тріяну Стойкович, яка допомагала в організації ігор. Вона швидко впіймала таксі й дала йому грошей на дорогу. В результаті легкоатлет встиг виступити, пробився у фінал і потім став олімпійським чемпіоном у забігу на 110 метрів із перешкодами. Згодом він повернувся на те саме місце, щоб знайти і подякувати своїй рятівниці. В Євангелії від Луки розповідається про самарянина, який повернувся до Ісуса, щоб подякувати йому за своє зцілення. Ісус увійшов до села, де його зустріли 10 прокажених. Усі вони просили зцілення, і всі випробували на собі його благодать та силу. Всі були щасливі, що зцілилися, але тільки один вернувся і почав гучним голосом славити Бога, і припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. Щодня ми отримуємо безліч різноманітних благословінь від Бога. Це може бути щось визначне, наприклад, відповідь на молитву або своєчасна допомога від незнайомої людини. А іноді благословіння виглядають як звичайні явища – хороша погода і можливість попрацювати на вулиці. Отже, подібно до зціленого самарянина, дякуємо Богові за його доброту. За що ви можете сьогодні подякувати Богові? Як виховати в собі вдячне серце? Помолимось. Боже, Ти був дуже добрий до мене. Дякую Тобі за сьогоднішній день. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.